А сьогодні ми продовжуємо знайомити вас з таким брендом Laifen. Це новий бренд відносно, який недавно з'явився на нашому ринку в Україні. І Laifen бренд, який займається виробництвом електробритв, з виробництвом також фенів. У них дуже різноманітні фени, більш доступніші. І вони конкуренти Dyson. Ось, і також вони розвивають напрямок електробритви. Ми дивилися вчора Laifen P3 Pro, а сьогодні інша електробритва 2 в 1 T1 Pro One Blade. Давайте ми сьогодні подивимося. Я впевнений, і ця електробритва вас може здивувати своїм навіть дизайном, своїми можливостями, характеристиками. Тому додивіться відео до кінця, ми зробимо тести, ми зробимо повністю огляд. І зараз починаємо навіть з коробки. Так, вона тут теж цікава. Подивіться, будь ласка. От я скажу мої відчуття, коли перший раз подивився, я просто здивувався. Я здивувався, тому що справді це нове покоління. І я бачу це вперше. І наскільки це круто виглядає. Подивіться цей корпус. Ультра тоненький корпус, 12 мм шириною. От ми починаємо наш огляд з дизайну традиційно. І про дизайн тут можна теж багато всього говорити. До речі, електробритва 2 в 1. Пізніше я вам покажу додаткову головку. Це у нас головка у вигляді сітки шейвер, а буде ще головка у вигляді тримера. Це ми пізніше подивимось комплект і характеристику я вам все покажу. Поки що дивимось сам дизайн. Отже, 93 грами всього-навсього вага цього пристрою. Далі, як я вже говорив, ручка 12 мм, вона дуже тоненька і тримати одне задоволення. Я людина, яка перетримала в руках не одну електробритву, не один пристрій, і мене просто дивує, наскільки це класно, комфортно і зручно. Сам корпус виконаний з алюмінія, міцного алюмінія, аерокосмічний вид. Це такий матеріал використовують для виробництва літаків. Ось і саме в такий матеріал в цій електробритві. Тобто він стійкий до різних подряпин, він стійкий до пошкоджень, є режим блокування і навіть кнопка дуже зручна. Тепер давайте ми зараз одразу починаємо про характеристики. Ось. Я хочу сказати, що тут багато всього треба говорити. Ось, звичайно, я традиційно все по пам'яті, і я надіюсь, що я нічого не пропустив. Але, тим не менш, якщо навіть я щось не сказав, в нас є в описі вже більш детальний опис, який, до речі, ми самі особисто робимо.
Повністю повноцінний опис цього пристрою на сайті trimmer.in.ua, посилання буде вже під відео, тому якщо вас зацікавив цей пристрій, більш детально ви зможете все одно подивитися опис на нашому сайті. Отже, на рахунок цього інструменту працює 120 хвилин від акумулятора, час зарядки до 2 годин. Є функція швидкої зарядки. Це дуже важливо, особливо з нашими відключеннями світла. Якщо у вас немає можливості повноцінно підзарядитися, тут можна підзарядитися на процес одного гоління за 5 хвилин. Тобто одна хвилина зарядки дорівнює 7 хвилин роботи інструменту, тому, в принципі, тут 5 хвилин і ви зможете повноцінно зробити процес гоління. Тут у нас вологозахист IPX7, може бути вологе, може бути сухе гоління. Внизу в нас є вхід USB Type-C, відповідно з заглушкою. Це теж важливо. І це може бути вологе, може сухе гоління, і можна промивати. 15 градусів клинок тут нахилений. Далі. Давайте ми зараз ще поговоримо про характеристики. Є індикатор, є режим блокування. Також електробритва оснащена власного виробництва двигуном. Двигун лінійний, двигун на 7200 обертів. Також тут є мікропроцесор, який може визначити тип щетини. І це дуже цікаво, і це класно, ми це перевіримо, наскільки там воно буде класно в роботі. Минулого разу ми вчора викладали відео. Можете подивитися, я дуже рекомендую на електробритву P3 Pro. І там справді розпізнання було помітно. Тобто я різну довжину голив, і помітно, що бритва регулює потужність самостійно і визначає, де потрібно додати потужність, де прибрати. І ось тут такий самий процесор, який визначає потужність, тобто з урахуванням типу щетини. Тобто це може бути або така борода, як у мене зараз, або це може бути більш дрібніша щетина. Відповідно, пристрій розпізнає і надає ту потужність для роботи, яку потрібно для оптимальної завдання, для визначення оптимального завдання. Далі є індикатор, режим блокування. Ось, і також, в принципі, тут магнітне кріплення. Це теж важливо, що голівки, вони кріпляться за допомогою магніту. Давайте ми зараз подивимось комплект, і я ще раз хочу наголосити, наскільки бренд також надає увагу, так, коробці, пакуванню. Це теж важливо, тому що якщо особливо ми хочемо подарувати, ну це ж хочеться тримати в руках. Подивіться, як це. Звичайно, там виробник, можливо, надихався там айфонами, але тим не менш. Подивіться, як це класно. В комплекті кабель USB Type-C достатньо хорошої якості. В комплекті головка у вигляді тримера, ми про це вже говорили на початку відео. І в комплекті ось такі гребінці для стрижки довжини. Тобто це для стрижки бороди, в комплекті насадки 2, 3, 5 мм.
Це, в принципі, все, що... Ну, захисна кришка, це, в принципі, зрозуміло, вона буде одразу на пристрої. І мені подобається, що тут все магнітне кріплення. Чому магнітне? Тому що воно, знову ж таки, подовжує термін використання. Виробник одразу розуміє, що постійно туди-сюди змінювати головки потрібно. І якщо це магнітне кріплення, воно, принаймні, воно більш надійніше, чим якщо це буде якісь там защолки і так далі. Ось так виглядає сам тример, дрібний зуб. І давайте зараз я вам декілька слів, для чого взагалі такий інструмент. Мені ідеально підходить цей інструмент для мене особисто, тому що я з бородою. І я вважаю, отакий класний інструмент підійде для тих, хто з бородою. Тому що тут потрібно от якраз таки дві насадки. Тример потрібен для того, щоб ми могли зробити ось такий, підрівняти, зробити рівний контур. Тример, знову ж таки, це стрижка бороди. У мене, ну це вже, скажімо так, відросша п'ятірка. Тобто я використовую 5 мм для стрижки бороди. Трішечки я хочу ще відпустити, але тим не менш я тримаю п'ятірку. Ось така насадка, вона сюди надягається на сам пристрій. Раз. Все дуже добре фіксується, і ми маємо ось такий уже пристрій для стрижки бороди. І це дуже зручне стрижка бороди. Чому? Тому що тут робоча зона верхня. Зараз я зніму. Робоча зона верхня, робоча зона нижня. І процес стрижки дуже швидкий і комфортний. От, і це важливо, що от справді я навіть не думав, що такий формат дуже класний для стрижки бороди. Спробуйте, от навіть якщо у вас навіть і не такий інструмент, або там якийсь подібний, можливо, Philips One Blade подібний. Дуже класна стрижка бороди саме ось таким інструментом. Контур. Плюс, от, наприклад, я захотів зняти оцю бороду, що в мене зараз. Я оцим тримером знімаю масу і потім беру сітку і шліфую все під нуль. І це виходить комплексне класне гоління. Такий інструмент підійде для гоління інтимних зон, тому що тут хороший дрібний зуб, і ці зубці вони заокруглені на кінцях. Тобто от тут я прижимаю пальцем, воно мені не робить ніякого дискомфорту, дуже зручно, приємно користуватися. Тримається магніт за допомогою магніта. Далі. Також наступне, що хочеться сказати, що також для чого ще цей інструмент? Для підпахом, для всього тіла. Ось, тобто сам тримером ми можемо просто тример зняти масу, і цього достатньо. Якщо ви бачите, що гоління неповноцінне, беремо цей шейвер, сітку і підшліфовуємо. Ось, тому робимо такий висновок, що це для догляду за бородою. Тобто ми можемо тут і зробити рівний контур, і прибрати небажану щетину, і стрижку бороди зробити, ну і для всього тіла. Такий універсальний інструмент для різних завдань. Зручна ручка додає тільки додатковий комфорт. І зараз ми вже до самого цікавого моменту в цьому відео підходимо. Це саме тести. Давайте зробимо тести. Почнемо з тримера. Давайте подивимося, який можна зробити класний контур. От.
Контур я можу на руці показати, бо вам воно там не буде особливо видно. Ось дивіться. Раз. Бачите? От, ніяких проблем нема. В принципі, зараз я вам трішечки лінію виділю. Ось, бачите, лінія отут вже в мене виділена. Ось. Ось це йде лінія. Я тут. От, в принципі, з цим ми розібрались. Давайте ми спробуємо сіткою попрацювати. Ось в мене, бачите, шия заростає. Зараз я зніму верхній шар тримером ось тут. О. Я знімаю тримером. О. От так ми знімаємо верхній шар тримером. Все одно я завжди рекомендую для сітки лишати якомога дрібнішу щетину. І беремо це все, шліфую під нуль. Сам процес гоління, в принципі, приємний. Нічого поганого сказати не можу, дуже комфортно, зручно. Далі, давайте спробуємо просто прибрати. Ось в мене під носом, бачите, є така груба щетинка. От, і ми зараз будемо її прибирати за допомогою ось такого тримера. Я думаю, ви по звуку чуєте, що воно його голить. Іде характерний звук зрізу. Ну, отак, такий у нас фінальний результат. Ну, можна ще допрацювати. Але, в принципі, суть є в тому, що роботу свою робить досить добре, якісно, в принципі, ви бачите. Тобто майже в нуль, тобто в мене зараз хороша гладенька шкіра під носом. От, і дуже приємно, ніяких не відчуваю дискомфорту, все дуже класно. Ось тут я з цієї також, бачите, щетинку. А щетина, я ще раз нагадую, у мене груба, от, тому це якраз такий краш-тест для різних електробритв. Ось. І справді ми можемо показати, наскільки якісна електробритва навіть за допомогою моєї щетини. Ну, я думаю, вам тут буде видно. У мене волосся тут ще відносно невелике на шиї, але ми вже бачимо, тут є певні зрізана щетина вже на бритві. Ось, тому, в принципі, що, попробуємо на руці. Попробуємо на руці, тут м'яке волосся, ну, та й теж, в принципі, Дуже класно, все, ніяких проблем. Ось тут я зняв. Я хочу сказати ще додатково в процесі роботи помітив, наскільки класно рухається сама голівка. Вона плаваюча, але дуже класно. Ось я прижимаю. Бачите, навіть йде таке звучання. Це дуже приємно, особливо коли ми на шкірі. От, на дотик сама сітка дуже приємна. Тому, в принципі, звичайно, я рекомендую такий тример, такі електробритву 2 в одному. Для тих, хто з бородою, для тих, хто хоче використовувати для різних завдань. Тобто за рахунок ось двох, якщо тут є дві головки, то ми можемо робити різні завдання. Тобто і стрижка, це може бути гоління, це може бути для всього тіла. От, і, звичайно, рука не втомляється, тримати одне задоволення, тут взагалі ніяких претензій. І я хочу сказати, що в цілому висока якість, високі технологічні характеристики, комфорт, зручність. От. І це, як на мене, класний подарунок для чоловіка або для власного використання. Звичайно, я однозначно рекомендую. Я бачу в цьому бренді майбутнє. Я бачу в тому, що цей бренд завдає якісь певні вже нові планки. Ось я скажу, людина, яка цікавиться електробритвами, тримерами, мені дуже хочеться, щоб це діло розвивалось і щоб постійно вдосконалювались інструменти, ось, і щоб повністю, можливо, велика доля ринку вже перейшла на електроінструменти все ж таки, тому що станки досі люди користуються по тій причині, що вони в цьому вбачають більшу якість гоління. Тому, звичайно, з урахуванням того, що також електробритви розвиваються, ми можемо зробити висновок, що такий бренд, як Laifen, дає свою певну таку лепту у розвиток цих технологій. Я це вітаю, і в цілому я користувався, і вже на цьому відео ми з вами переконалися, що справді є тут, має місце бути такі рішення, якість, надійність, зручність. І саме головне, що бренд вже розробляє різні аксесуари до цього інструменту. Тобто, наприклад, вже є спеціальна підставка для того, щоб в ванній кімнаті на поличку ось так поставити, воно було в вертикальному положенні, є спеціальна підставка. Головки, вони вже є в продажі. Тобто є і тример окремо, є і сітка окремо, знову ж таки, однозначно це плюс. І це говорить про те, що такі інструменти розраховані на тривалий термін використання. Тобто Laifen – це для тих, хто не любить часто міняти інструменти, от їм краще взяти один якісний, надійний, комфортний на багато років. Є такі люди, і в принципі, от для вас Laifen однозначно це комфорт, якість на дуже високому рівні.
Такий інструмент коштує на сьогоднішній день 4999 гривень, тобто майже 5. Гарантія 2 роки від виробника. Ми офіційні представники цього бренду. Відповідно, на нашому сайті вже є доступні до замовлень ось такий колір Silver, є колір Grey. Ну, Silver він вже є, Grey буде трішечки пізніше. Є також Pro версія 3 Pro, P3 Pro. Це такі електробрити, подивіться, у нас ось недавнє відео, також дуже класно, є про що поговорити. Тому в цілому задоволений, що ми представляємо, і з гордістю кажу, що ми представляємо ось такий якісний надійний бренд, якісні надійні інструменти. Знову ж таки, знаєте, я вже, можливо, говорив, що в мене була клієнтка така в магазині, каже, ну от що у вас є, от такий бренд флагман, так? Бренд, який ось у нас у жінок є Dyson, це там фени, так? Така техніка, стайлери. А що є для от таких чоловічих бритв? Що для чоловіків є таке? А що є? Нічого ж немає, нема такого, щоб от бренд, який би ось зайняв такий п'єдестал, щоб всі прямо от хотіли, щоб це був бажаний інструмент. Ну, от, мені здається, от Laifen, в нього є всі шанси стати номер один серед ось таких чоловічих рішень. Ось, і з задоволенням презентую, з задоволенням рекомендую. Подивіться, будь ласка, наш опис, наші фото. Фото-опис ми повністю робимо самі. Тому, можливо, ви, якщо цікавитесь цим інструментом, ви зможете також додатково подивитися унікальний контент і прийняти рішення, чи бажаєте ви замовити чи ні такий класний інструмент. Замовити можна сайт trimmer.in.ua, посилання в шапці профілю, Viber, Telegram і традиційно в описі всі наші контакти. Будь ласка, звертайтесь, будемо раді співпрацювати з вами і до нових зустрічей. Підписуйтесь, ставте лайки. Далі багато всього цікавого. Ще дуже багато цікавого для вас ми приготували.